Вітаю, друзі! Е, Ми сьогодні приїхали до пані Лесі, до дівчат, які допомагають дуже потужно війську. Дівчата дуже багато роблять для- для фронту, допомагають, і я приїхав, приїхав їх трохи привітати, порадувати, обнятися, бо давно не бачились. І привіз їм дуже потужний подарунок. Це є сідер український, українського виробника. Е, Я особисто знаю, е, хто його виробляє. Це пані Яна Матійчук. Пані Яна Матійчук, ми вам передаємо від цих волонтерів вітання. Сідер є е, без хімікатів, без цукру. Е, від нього, як від пива, пузо не росте, тому можна зараз спробувати. Дивіться, там пише яблука, черешня, розе.
Беріть. Ага.
Це щось схоже на цей, на якісь.
Може, треба було трошки охолодити, але нічого.
Е, Дуже дякую дівчатам і пані Лесі за гостинність. Е, Бажаю, щоб у вас е, побільше було гостей, е, щоб ви побільше радувалися. Саме головне, щоб ви були здорові, решта все буде. Слава Україні!
Героям слава!